Практика відрізання. Для того, щоб зробити практику відрізання, вам потрібно сісти, зробити таку гармонійну і заспокійливу атмосферу, запалити свічечку, включити собі таку ніжненьку музику, можна без музики, тобто так, як вам зручно. Ви повинні максимально бути в стані релаксу і розслаблення. Далі ви розслабились, закриваєте свої прекрасні оченята і конкретно уявляєте ту людину, яку ви хочете відрізати від себе. Тобто це можуть бути ваші попередні відносини, можуть бути ваші знайомі, друзі, родичі, всі ті, з ким ви не хочете більше спілкуватися. І ви відчуваєте ось ту енергетичну зв'язку, те, що ви зливаєте на них енергію. Коли ви сідаєте, заспокоюєтесь, максимально перебуваєте в стані спокою і релаксу, уявляєте ту людину, з якою ви хочете розірвати ваші такі своєрідні енергетичні відносини, уявляєте себе, уявляєте ниточку або своєрідний канат, який з'єднує вас і ту людину, уявляєте ножниці і просто перерізаєте ось ці ваші відносини. Знову ж таки, це все на уяву, на своєрідне таке відображення в голові певної такої інформації. Уявляєте канат, уявляєте ножниці і конкретно тими ножницями перерізаєте ось ту ниточку, яка з'єднує вас і ту людину. Потім уявляєте себе і поміщаєте себе в своєрідний такий кокон. Тобто ви знаходитесь під захисту і ви розірвали відносини з тою людиною.